Китику на ефір. Так. Ходи, йдем, ходимо, ходи. Йдем? Киця, ходи, ні? Ходи. Кс-кс-кс, ходи. М? Хм. Нюхає машину. <laughs> Ходи. Ходи, йдем. Ходи, йдем. Ходи. Йдем. М? Пішли. Ходи. Ходи, ходи. Ходи, кс, ходи. Що тобі та машинка цікава так, ну? Що за машинка цікава йому? Ходи, киця, ходи. Ходи. Кс-кс, ходи. Йдем. Ходи. Він тікає. І приходить весь подертий потім. Він тікає, бо він в мене не кастрований і тікає. Каструвати я його не буду, бо шкода. Ходи, котику, ходи, йдемо десь походимо, ходи. Ходи. Ходи, маленький, ходи. Ходи, маленький, ходи. Йдем? Ходи. М? Ходи, кс, кс, ходи. Ходи десь, ходи. Хм. Ходи. Ходи, кс, кс, ходи, йдем. Ходи, йдем.
Ходи, кс, ходи, ходи. Йдем. Ходи, ходи, ходи. Йдем, походимо, ходи. Пішли, походимо. Ну що ця машина? Ну ти дивися, ну. Нащо та машина, котику, ходи. Хм. Ну, хоч би, ви хоч розумієте, то бо. Ви хоч розумієте, бо багато хто мене каже, що я, що я садіст, що кота тримаю на поводку. Люди не розуміють, що то спеціальний поводок для кота. І що я пущу, то він мене поб... піде весь поб... подертий і це, і покусаний. Ходи, котику, ходи на, ходи на площадочку, ходи. Ходи, малесенький, ходи туди наверх, ходи. Ой, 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 ходи. Ходи, ходи, ходи. Маленький, ходи. На українському. Українська мова у нас. То таке діло, я. Я нікого тут не цей. На якій мові хочете, на такій спілкуйтеся. Головне без політики. Мені все рівно, тут, тут на якій мові спілкуються в чаті. Тільки б не було б політики.
Що, Маркізику, ти важкий, як слон. Як я заколотка як є, ну.
Ну а во, каже, забери свого щура, ну, ну.
Ну, то такі люди. Такі люди. То такі люди. Ходи, ходи. Киця, ходи. М? Треба киця нам щось поїсти принести буде. Кс-кс, ходи, ходи. Десь ходи. Мітить територію. Ні, ні, на городики не можна йти, не можна на городики. Ні, ні, на, на город не можна, Маркіз. На город не можна. На городики йти не можна, не можна. Тут собі гуляємо, на городики не можна. Ні, хоче кицю, м'явкає. Півночі м'явкає, що ти? Мяу, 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 мяу цілу ніч. Ну що? Воно хоче ласки, що? Потримав, заспокоїлося. Ей, як дитина. Та як маленька дитинка. Точно таке саме, тільки як кіт. Воно хоче ласки теж. А, вчора гуляв з татом, вирвався з поводка, порвав поводок. Шукав його цілу годину, шукаю, шукаю, приходжу, сидить біля під'їзду, мяу, дивиться на мене. Але пише, знає, де він живе, він знає, де він живе. Але вирвався з повідка. Таку силу має, серйозно.
Не кастрований? Чи у вас дівчинка стерилізована, чи ні? Всі кажуть, каструй, каструй кота. Я його не можу каструвати. Я не можу кота каструвати, шкода мені його. Як я каструю сіамського кота? Тайця. Як його можна каструвати? Йому треба дівчинку знайти. Я вас не розумію, Кент. Що ви маєте на увазі? А ко... на якому мові ви розбалакуєте? Я вас не розумію. Я просив, без політики. А розумієш, що це таке розумієш? Може, понімаєш? Чи, чи розумієш? Вже хоч, вже хоч правильно пишіть. Я все розумію. Ну. Розумієш. Так не люблю тої політики, того всього. Що зв'язано з тим всім, з війною. Чи теми дурні.
Володя.
Добре.
Волосянки?
Таєць.
Типа.
Ну. Ну то якби сіямський різновид.
Ну, вони страшні, тут я страшніші собаки. Я говорю, як, я кажу, як, кажу, вони все одно страшніші, типу, ну, чим собаки.
А?
Любі, тому що як втепиться, то вже все.
Ну.
Добрий день. Вибачте, кого може обідав, ну просто я не люблю тих тем про війну і тих. Ну, це не для це не для це не, це, це не для того каналу. Мій канал для, для тварин призначений. Котики, собачки. Для того є другий канал, там спілкувався, там треба про війну спілкуватися, кому треба. Мій ходив, мій раніше ходив на, на лоток. Ну, ну не хоче. Не хоче, все, тільки на вулицю хоче. Все. Хоче на травичку погуляти, хоче цей. Хоче погратися собі. І все. Хм. О, ну це взагалі круто. Унітаз, це, це, це дуже добре. О, зараз буде какати, певно.
Круто, круто, молодці. Навчили його. Ну, в мене з тим котиком така історія вийшла. Нам його дали переселенці з батьком. Три роки назад. Ще перед тими всіма подіями. Самі виїхали за кордон. Кажуть, віддайте його в добрі руки. Ми його собі лишили. Та й все. Він до нас привик. Йому добре з нами. Нам з ним добре. Ми м'явкає, ну капризує, маленька дитинка. Хоче, хоче теж уваги. То ж тваринка, воно теж хоче ласки, уваги. Ходи, котику, ходи, ходи, йдем. Ходи, пішли, йдем.
Хм. От би мого мене навчити так до унітазу. Щоб собі справи зробив, спустив водичку з ним і все. А ні, він вже навчений, вже то треба з дитинства вчити його. З маленького ж. Ну каструвати я його не буду. То мені там, щоб не казав, каструй, каструй. Ні. То там ні, ходи, ходи тут ходи. Ходи сюди, ходи. Маркуся, ходи. Там не йди. Ну, собаки нападають, да. Агресивно будуть до котів. Ну, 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 ну. Тут одна теж в дворі привела собаку. А жіночка така трошки повненька така. Таке. Таке тіло в неї таке повненьке, ну. І, і не може, це не, не втримала собаку, собака бігала без поводка. Ну, з поводком, ну втекла. Добре, що в мене був прямий ефір теж, то я зазняв, як вона на маркіза хотіла напасти, маркіз аж на дерево вискочив. І це і.
Потім виясняли з нею. Вона щось агресивно себе вела теж до нас, та жіночка. Але потім якось час пройшов, потім ходить доброго дня, добрий день, все, собака на привязі. Все як положено. Привіт, Олег, привіт. Та. Ну а як же ж? Ну то мені цей. Олег, добре справи. Добре, дякую, що це питаєшся. Не дуже час виходити в ефір, бо постійно якась робота. Так. Так, зараз вийшов ненадовго. Ой, вибачте, не так почитав. Міти територію, так. Сонце тут, екран, нічого не видно. Міти територію свою, так. Нічого не видно на сонці. Ну, щось моє ліжко любить мітити територію. <laughs> Щось не дуже мені це подобається. Вдома там ми його трохи сваримо, щоб не мітив.
Хм. А воно воняє зараза, ну. Приємний такий запах. Так, ми вже біля під'їзду. Там от. Ще може потім вийду з ним вечором, подивлюся. Буду завершувати ефір. Тоді гарного всім дня. Па-па.